Мабуть, дуже часто пацієнти впевнені чомусь, що це дуже боляче. Вони були якби за планом на все життя, але щось пішло не так. Рідко хто до стоматолога йде в припришку, ну і у чоловіків також це треба прививати з маличку. Іноді буває, що ми робимо зуби, як у Джолі, а пацієнт хотів виглядати як Джолі. На сьогоднішній день ну, стоматологія – це, безумовно, ну, не дешево. Зараз більша частина мого прийому – це ортопедична стоматологія, це великі реабілітації повного, скажімо так, прикусу. Це цікаво, це чим більше ти працюєш, ти, скажімо так, захоплює саме ці виклики, коли ти можеш своєю роботою змінити вигляд зовнішній пацієнта. Тому зараз, ну і якість життя, звичайно, покращити його якість життя. Тому зараз саме ортопедична стоматологія, імплантологія – це займають більшість частини моєї практики.
Чому українська стоматологія випереджає Європу?
Наша стоматологія, вона дуже часто по якості набагато перевершує дуже багато закордонних аналогів, скажімо так. Якщо ми говоримо про преміум стоматологію, вона більш-менш плюс-мінус скрізь однакова. Да? Тобто є преміум-сегмент, який і в Україні представлений, і в Європі, і в Сполучених Штатах. А якщо ми говоримо про середню стоматологію, те, що, скажімо так, більшість людей користуються саме цими послугами, то якщо порівнювати українську, то її рівень дуже високий. Її рівень дуже високий, наші лікарі стараються, вони йдуть в ногу з часом, вони закуповують обладнання дороге навіть зараз в час війни. Ну, наприклад, якщо ми беремо навіть там ту ж саму Європу, операційний мікроскоп або внутрішньоротовий сканер, він далеко там, ну, може, в одній з 10 клінік наявний. В Україні це набагато більш розповсюджене. Тобто у нас конкуренція, вона дуже сильна стоматологів. Стоматологів багато. Вони конкурують між собою, стараються дати найкращий рівень якості, найкращий сервіс. І люди, які от зараз, які, наприклад, виїхали за кордон, і які побачили, яка стоматологія в Європі, вони просто розуміють, що це інший рівень. І зараз, якщо, наприклад, багато людей раніше приїжджали до нас в Україну за ціною, да, ну це було якби першочергово, то зараз всі, коли стикнулися, ну, прийшлося стикнутися з цією стоматологією, вони розуміють, що це реально тут і краще.
Імплантація – це боляче? Руйнуємо головний міф.
Мабуть, дуже часто пацієнти впевнені чомусь, що це дуже боляче. Насправді це не боляче, це мікрохірургічна процедура, це мінімальна травма для організму, і дуже часто пацієнти після імплантації навіть не приймають знеболюючих. Тобто ми їх назначаємо, да, але пацієнт там каже, що мене в принципі нічого не турбувало і я нічого не приймав. Ну, скажімо так. Хоча вони були впевнені, там хтось десь прочитали, хтось сказав, що це дуже боляче, що це там якісь неймовірні неприємні відчуття, але насправді, якщо порівнювати це з іншими стоматологічними процедурами, там, тим же самим видаленням, то це пацієнти переносять набагато простіше.
Зуби на все життя? Вся правда про імпланти та міфи пацієнтів.
На все життя це по плану були зуби свої. Вони були якби за планом на все життя, але щось пішло не так. Імплантат на сьогоднішній день – це найкраща імітація зуба. Тобто це при відсутності зуба найкращий варіант його відновлення. Але, безумовно, імплантат гірше за зуб. Тобто, якщо так сталося, що пацієнт втратив зуб, може так статися, що він і втратить імплантат. Імплантат сам по собі – це дуже якісна, міцна конструкція, яка потенційно може прослужити 10, 15, 20 і більше років. Але, на жаль, ми стикаємося з такими випадками, коли пацієнти не дотримуються рекомендацій після встановлення імплантата, і імплантати через деякий час функціонування, скажімо так, виникають запальні процеси, переімплантити, що є причиною для подальшого якихось корекцій, втручання або навіть заміни імплантатів. Тобто, ну, стверджувати, що це 100% на все життя, це неправда. Є така процедура, яка концепція, скажімо так, називається все на 4 або все на 6, коли зуби, які залишилися, які ми розуміємо, що їх прогноз не дуже добрий, ці зуби замінюються на імплантати. Іноді це насправді єдиний вихід. Да? Тобто, на жаль, деякі пацієнти настільки можуть занедбати свою порожнину рота, що ну, іншого варіанту просто немає. Коли вже прям немає чим жувати, тоді вони звертаються, да, і ми розуміємо, що ті там 2-3 зуба, які залишилися, що ми нічого пристойного не зможемо зробити, і тоді це дуже класно працює. Да? Тобто, коли ми ці зубчики прибираємо, ставимо ці імпланти, і вже через зовсім короткий час, зазвичай це тиждень, трошки більше, пацієнт отримує класну незнімну конструкцію, якою він може користуватися, посміхатися, жувати. Але, звичайно, це не для всіх. Ми намагаємося по можливості, якщо є варіанти збереження зубів, завжди їх зберігати. Тобто зуби зберігаються, імпланти ставляться саме там, де зубів вже немає. Тому до всього є покази і протипокази. Да? Тобто є плюси і мінуси. Це дуже класна історія, але вона точно не для всіх і точно не треба бігти міняти свої зуби на імплантати.
Скільки триває імплантація?
На сьогоднішній день можливо після встановлення імплантів отримати тимчасову коронку там, через 3-4 дні. Тобто через 3-4 дні пацієнт вже буде мати чим жувати і чим посміхатися. Якщо ми говоримо про ось такий повний цикл від видалення зуба, встановлення імплантата і до постійної коронки, то це від 2 до 4 місяців, в залежності від ситуації, яка це щелепа верхня чи нижня, тому що там є різниця, чи було це складне видалення, чи не складне, але через 2-4 місяці можна повністю від зруйнованого зуба до нової коронки на імплантаті, тобто весь цей шлях пройти. Стоматологія, вона дуже технологічна на сьогоднішній день, насичена, да, цими всіми технологіями. Це і той самий операційний мікроскоп, це і внутрішньоротовий сканер, який дозволяє отримувати зараз цифрові відбитки. Це і комп'ютерна томограма, яка дозволяє чітко планувати імплантацію навіть в дуже складних випадках. Да? Тобто, ну, стоматолог, він на сьогоднішній день повинен для того, щоб бути сучасним, актуальним, потрібно бути не тільки лікарем, да, скажімо так, руками щось робити, треба дуже багато часу проводити за комп'ютером, треба володіти фототехнікою, це також дуже важливо, треба володіти такими девайсами, як внутрішньоротовий сканер, операційний мікроскоп. Тобто технологій дуже багато і вони справді допомагають нам більш якісно працювати.
Чому чоловіки бояться стоматологів більше, ніж жінки?
Стоматологія – це певні асоціації, іноді це пов'язано з дитинством, іноді просто з якимось неприємними відчуттями, тому що, ну, на жаль, стоматологія, звичайно, на сьогоднішній день є прекрасні анестетики, да? Тобто ми можемо повністю знеболити і працювати комфортно, але, ну, для самого знеболення, для того, щоб зробити анестезію, пацієнт повинен певні негативні відчуття отримати. Намагаємося комунікувати дуже часто, коли пацієнт стикається саме з більш такою сучасною стоматологією, це його ці стереотипи вдається подолати. Да? Тобто перший візит – це якийсь такий лагідний, І людина, розуміючи, що в принципі це не так уже і страшно, і це можна терпіти, іде також на зустріч. І ми часто з цими пацієнтами просто розуміючи їх біль, скажімо так, працюючи з ними, емпатично відносячись до них, починаємо з ними дуже класно працювати, і вони через деякий час навіть ходять з радістю. Іноді ну, настільки це важкі дитячі травми, що ми з такими пацієнтами працюємо в седації. Тобто зараз є можливість працювати або за допомогою закису азоту, або навіть в наркозі. І тоді ми плануємо наш прийом таким чином, що декілька зубів за раз уві сні пацієнту лікується. І тоді без будь-яких там больових відчуттів, психологічного дискомфорту. Такий варіант для цих пацієнтів він працює найкраще. Рідко хто до стоматолога йде в припришку, да, з гарним настроєм. Це завжди певний дискомфорт. І якщо людина відчуває, що ти справді за неї переживаєш, турбуєшся, хочеш допомогти, це завжди вам обом допомагає і якісь результати дає. Чоловіки більш бояться і ну, затягують дуже часто, да, дуже часто пацієнтів чоловіків приводять їхні мами, жінки. Жінки більш у нас такі більше, і вони більше дбають про своє здоров'я, вони більш відповідальні. Ну і це дуже класно. І, ну, і у чоловіків також це треба прививати з маличку.
Найпоширеніша помилка пацієнтів – чекають, поки заболить.
Ну, мабуть, найперше це те, що пацієнт не ходить на профілактичні огляди. Тобто чекає, коли вже щось заболить. Це дуже неправильний підхід, і дуже часто вже в такому запущеному стані пацієнти приходять. Хоча, якщо б вони прийшли раніше, да, просто звернулися в плановому порядку, можна було б все це запобігти якимось маленькими втручаннями. Це було б швидко, не так дорого, не так боляче, але ж завжди немає там часу на себе. Да. Якщо пацієнт ходить раз на 6 місяців до свого стоматолога, у нього є шанс нічого не робити в своїй порожнині рота, крім професійної гігієни. Да? Тобто ходимо, там якась маленький карієс з'явився, його одразу на ранній стадії полікували і все, і далі насолоджуємося посмішкою, вживанням їжі. А коли там щось заболіло, там знеболююче випили, походили, а потім вже приходять, коли знеболююче не допомагає, або там щось напухло, то, звичайно, це дуже неправильно. Тому варто, ось перша історія, раз на 6 місяців і все буде добре.
Кава і чай. Чи шкодять вони вашим зубам?
Скільки завгодно. Тобто ні кава, ні чай на стан зубів ніяк не впливає. Єдине, на що впливає чорний чай і кава без молока, це вони профарбовують зубний наліт. Тобто, якщо у пацієнта є зубний наліт від таких напоїв або від якихось продуктів, які мають інтенсивне забарвлення, наліт може швидко забарвлюватися. Якщо пацієнт гарно чистить зуби і в нього нальоту немає, то ні чай, ні кава на зуби ніяк не впливають. Насолоджуйтесь скільки завгодно.
Куріння та імпланти. Що відбувається насправді?
Куріння впливає негативно, безумовно, це впливає, якщо ми говоримо особливо на імплантацію, це один із тих чинників, який найгірше впливає на приживлення імплантатів. І куріння, якщо там пацієнт курить більше 20 сигарет, то в принципі шанс на день, да, то шанс на приживлення імплантата різко знижується. Куріння, воно знижує всі регенеративні можливості організму. Тобто будь-які рани після видалення, після імплантації, вони будуть повільніше загоюватися. Тому, безумовно, це шкідлива звичка, яка погано впливає на зуби, на імпланти і на загальний стан порожнини рота.
Вагітність і зуби. Розвінчуємо міфи.
Безумовно, вагітність – це такий стан жінки, який певні зміни в її організмі приносить, але спостерігаючи за пацієнтами впродовж багато років, є така тенденція, що якщо жінка не доглядала свої зуби до вагітності, то якби вагітність цей стан не покращить, а, скоріш за все, погіршить, тому що жінка відвлікається на інші якісь більш нагальні справи, і вагітність, і декрет, да, тому що немає можливості під час декрету ходити до стоматолога, і саме цей фактор впливає. А якщо жінка гарно доглядала свої зуби до вагітності, то в неї все буде добре і під час вагітності, і після пологів, в декретній відпустці. Тому все ж таки це міф.
Зуби як у Джолі. Що насправді може зробити стоматолог?
Нерідко приносять там фотографії, журнали, якісь з інтернету картинки, і просять там зуби, як у Анджеліни Джолі. Це з одного боку Іноді нам допомагає, да, в цьому є плюс, тому що ми розуміємо, там, яку форму хоче пацієнт, який колір. Але дуже важливо, щоб ми також зрозуміли пацієнта і його очікування, да, тому що іноді буває, що ми робимо зуби, як у Джолі, а пацієнт хотів виглядати як Джолі. І саме це очікування, воно, ну, треба на етапі ще комунікації з пацієнтом це проговорювати і розуміти, що ми робимо все можливе від себе, да, але не обов'язково пацієнт буде виглядати там як якийсь блогер або якась зірка після того, як ми поміняємо зуби. Безумовно, ну, зуби це важливо впливають на зовнішність, ну, але ще ж є і інші риси обличчя, крім зубів. Іноді пацієнти, які мають гарні зуби, да, форму гарну, вони через такі якісь інстаграмні тренди, да, вони хочуть робити вініри, але іноді ми обходимося просто звичайним відбілюванням. Да? Тобто, маючи гарний стан зубів, якщо вони нічим не пошкоджені, ми просто відбілюємо на декілька тонів і отримаємо прекрасний вигляд, який задовольняє пацієнта. Тобто наша задача мінімальним втручанням максимально покращити зовнішній вигляд пацієнта. Ну, це ж дуже красиво. Коли у пацієнта гарні зуби, це додає і впевненості, і це змінює відчуття себе. Да? Це у деяких людей після того, як вони зробили собі гарну посмішку, у них прямо життя кардинально змінюється, вони нову роботу знаходять, вони нове кохання знаходять. І це прям якась відправна точка до якогось кращого, більш щасливого життя. Тому зуби – це важливо і, ну, не варто собі в цьому відмовляти.
Чому якісна стоматологія не може бути дешевою?
На сьогоднішній день якісна стоматологія, вона пов'язана з великими інвестиціями. Тобто неможливо з якихось дешевих матеріалів без використання дорогого обладнання якісно пролікувати кореневий канал, поставити якісні коронки, поставити якісні імпланти. І особисто я не знаходжу якогось фактору, на якому можна зекономити. Ти завжди намагаєшся пацієнту своєму зробити краще, а якщо хочеш зробити краще, то це повинно мати певну свою вартість. На сьогоднішній день ну, стоматологія – це, безумовно, ну, не дешево.